Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сповіщає нам євангелист Іван, що Ісус йде на свято в Єрусалим і вибирає саме оці ворота, які називалися овечими воротами, тому що через них проводили жертовних ягнят до храму для жертвоприношення. Ісус Христос вибирає саме ці ворота. Тим самим євангелист одразу хоче сказати, ось той агнець, котрий має увійти в Єрусалим, щоби там принести себе у жертву за всіх. Но Ісус Христос неспроста вибирає саме оці ворота, саме оцей вхід, бо Бог завжди проходить там, де є людська неміч. Не раз ми чули, або також у своєму житті це добре пережили, що Бога ми зустрічаємо там, де найбільша неміч, коли дуже тяжко. І це, дорогі брати і сестри, тому, бо Ісусові ніколи не є чужою людське страждання. Ніколи не є чужим. Ісус Христос ніколи не є байдужим. Ми, коли із вами маємо конкретну мету і хочемо прибути у певне місце, то будемо зазвичай шукати найкоротший, легший, зручний шлях. Але Ісус Христос вибирає спеціально такий маршрут, щоби там зустрітися із людською неміччю. Бо знає, що саме тоді, коли людина слабка, саме тоді, коли найважче, людина питається, а хто мені може помогти? Як можу змінити оце своє важке становище, як можу змінити той час терпіння? І тоді зачасту знаходить сенс свого життя у Господі. Тоді розуміє, що навіть якщо ніхто мені не може помогти, бо ми чуємо в євангельському уривку 38 років бути паралізованим. Ну і тут уже питати не треба, чи ти хочеш виздоровіти. Але Ісус Христос його питає, щоби точно переконатися, що ця людина вже все спробувала, І мало того, що хвора, паралізована, вона ще й відчувається абсолютно самотньою. Бо відповідає той паралітик: не маю чоловіка, не маю жодного. Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя, неділя розслабленого, четверта неділя по Пасці, літургійні тексти її відносять до кожного із нас, наголошуючи, що душа кожного із нас може бути так само розслабленою. І не раз у нашому житті стається так, що навіть якщо ми і не маємо особливої важкої хвороби, але ми усі дуже легко можемо бути душевно паралізовані. Тоді, коли можемо разом із цим паралітиком сказати так само: не маю нікого, не маю на кого спертися, не відчуваю цієї підтримки, не знаю, до кого звернутися. Людина легко доходить до апатії, доходить до такого депресивного стану, навіть якщо у її житті ніби все добре, нічого страшного не сталося. Знаємо добре, що для Господа Бога чи тілесне оздоровлення, чи душевне, вони однозначно важливі. Ісус Христос не розділяє, а каже: ти був хворий, і це спричинив твій гріх, то не гріши уже більше. Можемо сказати, що у євангельському уривку є дві оздоровлення. Спочатку цей паралітик фізично оздоровлюється, але коли Ісус Христос знаходить його у храмі, то відбувається його духовне оздоровлення. І каже, щоби ти до того більше не доходив, стережися гріха, бо гріх робить із нами те, що ми відчуваємося самотніми, що людина ніби опирається в стіну і думає, що не може вже більше далі йти. Ось що означає справді бути паралізованим. І той духовний параліч набагато важчий за фізичний. І тоді, коли людина не має зовсім на кого спертися, тоді єдине, що залишається, це повторювати оці фрази: «Не маю нікого». І було таке уже, що я думав собі, що зможу зцілитися, Але того не сталося. Людина, котра постійно чіпляється за якусь надію, постійно просить допомоги у когось, і вже є певна надія, але тоді каже, коли я вже мав зайти в воду, тоді, коли у ній була та життєдайна, зцілююча сила, хтось другий входив. І знову повертається до того самого стану, коли попросту надалі залишається у розпачі. Дорогі брати і сестри, в нашому житті не раз є така стіна, коли думаємо собі, що увесь світ навколо байдужий, що навіть найрідніші і то мені не можуть допомогти, настільки я є самотнім. Ось саме ці моменти дуже часто є такими кульмінаційними моментами в нашому житті, коли знайдемо Бога і знайдемо як єдину надію на своє життя, єдину надію на своє зцілення. Я собі так думаю, що церква спеціально цю четверту неділю не просто так назвала, але літургійно ми молимося про те, що в особі цього паралізованого ми всі є такі, тому що кожен із нас має до цього дойти. І велика правда сьогоднішнього Євангелія, що Ісус Христос ніколи не оминає таких людей, котрі більше не мають на кого покластися. Але з іншої сторони, сама людина має дойти до того, щоби зустрітися із тим Божим запитанням. А чи хочеш виздоровіти? Сама людина має на це питання у своєму житті відповісти. Зачасту ми і відповіді не маємо. Пригадайте собі ті моменти, коли у важкостях життя, а можливо навіть без якихось фізичних важкостей, але ви відчували пустоту у своєму серці, і якою є наша молитва? Ну ми просто хіба до Бога звертаємося, кажучи: Господи, знаю, що Ти єдина надія, і зараз взагалі не знаю навіть, що сказати, навіть не знаю, як просити. Бо єдине, що відчуваю, це повну самотність. Тобто, дорогі брати і сестри, ми навіть можемо не знати, як молитися, навіть слів не знаходимо. Одного разу одна мама питає: «Отче, маю велику біду із своїм сином і вже не знаю, яку би молитву за нього молитися».
Зустрічаючися вперше із подібним запитанням і із тим жалем, який я бачив у цій жінці, я відповів запитанням на запитання: а як ви молитеся, коли вам дуже тяжко? А я просто, кажу, тоді сижу хіба і вже не знаю, що казати, і плачу. Ну, я відповів, думаю, така ваша материнська молитва у тишині, і коли ви попросту виливаєте свій жаль перед Богом, найбільша молитва, і чогось кращого ви ніде не знайдете. Не треба якогось тексту. Бо те, що в той момент ви перед Богом виявляєте, певно, найбільше, на що ви здатні. І попри що, Бог точно не пройде мимо. Ось, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє дає нам також добру нагоду такої школи молитви, щоби ми собі пригадали, що молитва не складається попросту із якихось слів, не складається тільки із нашого приготування, із визначеного часу кожного дня, який ми виділяємо на молитву, а найперше визначається станом нашої душі. Бо дуже добре, коли молимося, починати із того: Господи, знаю, що Ти є найголовніший. Знаю, що ні на що інше в своєму житті не маю спиратися. І не хочу спиратися ні на що інше. А Ти зараз знаєш мої потреби. Ну і тут буде справжня наша зустріч із Господом, тоді, коли ми не просто будемо виливати своє серце перед Ним, але будемо уже триматися за Його руку, за ту руку, котра може єдина нас підняти тоді, коли власних сил замало. Тож, дорогі брати і сестри, сьогодні закликаю нас молитися за ті стани паралічу, розслабленості, через які ми всі проходимо. В один час це будуть коротші терміни, в один час ми зможемо сказати, що переживаємо взагалі якісь кризи чи депресії. В один час не будемо могти сприйняти свій життєвий хрест у його певних аспектах через хворобу чи інше.
Але через сьогоднішнє Євангеліє кожен із нас проходив, проходить і буде ще проходити у певних періодах свого життя. Тоді найважливіше нам пригадувати собі оце просте запитання Ісуса Христа. Чи ти хочеш? Бо людина дуже легко може знеохотитися, навіть привикнути до того, що життя таке, яке воно є, сіре, не має сенсу, і так собі далі якось існуєш. Так можна і все життя прожити. Але коли щиро відповідаємо на оце запитання, тоді починається момент нашого зцілення. Зараз нікому не легко. Ми не раз цю фразу повторюємо один одному. Зараз є ті, кому дуже важко, і кожен із нас може зараз собі сказати, що я не можу собі навіть уявити, наскільки важко є багатьом моїм землякам. Тому, дорогі брати і сестри, тут один одного маємо підтримувати через оцей душевний стан, котрий мав паралізований, коли Ісус Христос задав йому запитання. Можливо, і в тишині, але неустанно молімося, щоб Господь почав нас зцілювати, бо зараз, як ніколи, кожен, у кожній сім'ї, кожен батько, кожна дитина потребує якраз цього зцілення, потребує того моменту відчути, що я сперся на Господа. А тоді все вже виглядає інакше, можна йти далі. Христос воскрес!